Почнімо нашу розмову спочатку. Перше, що я хочу почути, в яких стосунках ви перебували із Русланом Нечосою, якого позавчора ввечері застрелили?
У близьких.
Убивство співмешканця – це те, що під час нашої минулої зустрічі ви назвали невеликими сімейними проблемами. А як ви поясните, що вашого співмешканця застрелили у дворі вашого доброго знайомого Микити Карпенка? Що він там робив? Я пропоную розповісти правду, бо ми все одно докопаємося до істини. Але для Микити може бути вже пізно, бо він у небезпеці.
Що з Микитою? Ви що знаєте?
Мушу нагадати, що тут запитання ставлю я і чекаю відповіді на них.
У нас з Микитою ми кохаємо один одного. Мені давно треба було покинути Нечосу. Він був брутальним і небезпечним покидьком. Але я просто боялася його. Я боялася за себе і за Микиту. Та й піцерія. Бізнес був куплений на брудні гроші Руслана.
Нечоса знав про ваші стосунки з Микитою?
Не знав. До позавчора. Я забула заблокувати телефон, і поки була у ванній, Руслан відкрив мій месенджер і прочитав наше листування. Руслан побив мене і пригрозив, що вб'є Микиту. Я хотіла попередити його, але Руслан перед тим, як піти, розбив мій телефон. І поки я витягала ту сім-картку з нього, шукала іншу трубку, щоб вставити сімку, минув час. Коли я змогла подзвонити Микиті, його телефон був вимкнений. Це було після опівночі.